В одній з черкаських шкіл відбувся аукціон, де розігрували контейнери від протитанкових мін. Також учні висадили зелений сквер, що символізує життя попри війну. Організаторами акції виступили волонтери та керівництво навчального закладу. Детальніше у сюжеті Вікторії Чорнобривець.
Проводимо акцію на озеленення нашої школи та щоб залишилась пам'ять про випускні класи та були гарні дерева для подальших поколінь.
А ще, щоб показати незламність української нації, навіть якщо країна у війні вже понад рік, пояснює учень однієї з черкаських шкіл Данило Антіпов. Сквер із вічно-зелених туй тут називатимуть на честь української перемоги. Тим часом до відкриття головного заходу – аукціону розписаних тубусів від мін – готується учениця школи та майбутня співачка Вероніка.
Я хочу виступити для того, щоб показати, яка наша школа, що наша школа не така, як всі. І
Ти знаєш, що зараз війна.
так, щоб підтримати наших З С У.
Ти знаєш, як саме підтримуєш?
Збираємо кошти на З С У. Е, Іноді відправляємо їм посилки з продуктами.
А кому, ти знаєш?
М, Воїнам на Харків, на Луганськ.
Аукціон зініціював волонтер та військовий Олексій Святенко. Розігрували дев'ятнадцять контейнерів від протитанкових мін, на яких зображені дерева життя з різним підтекстом. Розписували лоти вихованці Черкаського художнього коледжу.
Ось ці дев'ятнадцять протитанкових контейнерів для снарядів нам надали волонтери. Художники Черкаського коледжу розмалювали дані тубуси, вложивши туди ідею дерева життя. Тобто кожний тубус намальований з тим, з тою ідеєю, що ми перетворюємо війну на життя. І е, на кожному символічно змальована Україна в минулому, сьогодення і майбутнє. Хочемо нашою школою зробити збір коштів на підтримку З С У, і це сьогодні наразі ми знаємо. І для цього ми влаштували певну благодійну акцію.
У закладі регулярно збирають кошти та гуманітарну допомогу на фронт, адже є випускники, які воюють, а також батьки учнів, що також поповнили лави Збройних сил України. Двоє колишніх вихованців закладу стали героями Небесної Сотні, розповідає директор школи Сергій Діденко.
Ми підготували місце для стели. Це також ініціатива міського голови для стели, яка передбачає пам'ять загиблим випускникам нашої школи. І ось буквально перед нами вона буде встановлена. Тобто фактично йдеться про тематику тих, хто віддав своє життя, і тих, хто має це життя в подальшому продовжувати. Ми боремося за життя. І кожен із тих тубусів, які сьогодні планується реалізувати і передати на потреби З С У, має малюнок «Дерево життя» в усіх його аспектах, чи то захист, чи то відродження, чи то е, сімейні цінності, але це життя, це те, що символізує Україну, це те, що символізує українців.
Зібрані кошти отримають черкаські бійці. Акцією з висаджування дерев вирішили підтримати ініціативу міської влади про створення садів на честь перемоги. Бо поки наші бійці знищують російського ворога, життя триває в усіх його формах і символах.
Війни породжують втрачені покоління. Ми не можемо втратити ці покоління, тому що на них покладена також місія захищати цю країну, саме її майбутнє. Їм її відроджувати, їм її розбудовувати і їм її е, на всіх фронтах захищати, на науковому, на професійному. Тому правда за нами, майбутнє за ними.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».